Всім привіт! Продовжуємо розглядати задачі на логіку з використанням математичного апарату. В сьогоднішньому відео пропоную вам для розгляду ось такого виду рівняння. Корінь з шести помножити на корінь з восьми дорівнює чотири коренів з х. Знову ж таки, для розв'язання цього рівняння потрібні певні знання по властивостям коренів. Давайте по стандартній схемі візьміть декілька хвилин і спробуйте знайти розв'язок самостійно. Як знайдете результат, прохання написати його в коментарі, додивитися відео до кінця і звірити з тим результатом, який отримаю я. Я вам покажу два способи, виходячи з властивостей коренів. Перший спосіб. Дивимося. Корінь з шести, корінь з восьми не добуваються, тобто корінь квадратний, так? І тому нам треба використати певні властивості. Ну, ми знаємо, що добуток коренів одного степеня, в даному випадку це корені квадратні, тобто корінь другого степеня, ми можемо записати добуток під одним знаком кореня. Тобто корінь з шести помножити на корінь з восьми, це буде корінь шести помножити на восьми, на вісім. Дорівнює. А четвірку ми можемо загнати під другий корінь. чотири під коренем це буде шістнадцять. чотири в квадраті – шістнадцять. Корінь шістнадцяти – це й буде наша четвірка. І х уже під коренем справа у нас є. Тобто у нас виходить рівняння, яке зліва корінь квадратний з сорока восьми, шість на вісім – це сорок вісім, дорівнює корінь квадратний шістнадцять х справа. Корені будуть рівні, якщо підкореневі вирази рівні. Тобто отримаємо сорок вісім дорівнює шістнадцять х. Звідси невідомий множник х ми можемо знайти як результат сорок вісім поділити на шістнадцять і дорівнює три. Отже, х у нас дорівнює три. Це перший спосіб. А другий спосіб. Ми можемо корінь шести розкласти в добуток двох з коренів. Це що буде? Корінь з двох помножити на корінь з трьох. Навпаки. Підносимо все не під один корінь, а корінь з шести розкладаємо як добуток корінь з двох на корінь з трьох. Корінь з восьми – це буде добуток корінь з двох на корінь з чотирьох. В добутку вийде у нас корінь з восьми. Ну а справа дорівнює чотири коренів з х. Так і залишимо. Тепер корінь з чотирьох ми знаємо, це двійка. Корінь з трьох не добувається, а корінь з двох помножити на корінь з двох буде що у нас? Корінь з двох у квадраті. Давайте так і запишемо. Корінь з трьох у нас так і залишається, а корінь з чотирьох – це двійка. Тобто ліва частина буде ось таким чином записана. Дорівнює чотири коренів з х.
Корінь з двох у квадраті це буде двійка. два помножити на ось цю двійку буде чотири. Тобто у нас зліва буде чотири коренів з трьох. два на два – чотири і ось корінь з трьох. А справа буде чотири коренів з х. На чотири ліву і праву частину ми можемо поділити. Корінь з трьох дорівнює корінь з х у нас виходить запис. Ну і звідси зрозуміло, що тепер х дорівнює три. Ось така відповідь до цієї задачі. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал. До наступних зустрічей!